І добрий один дебелю підписчики, знову з вами я, Ігор Єгорчик. Ми сьогодні починаємо новий платформер Ананас Ананасович зі мною, виберемо English Language і почнемо. Якийсь гарбуз. Що за гарбуз? Так, тут во щось пише контрольор, attention. Попередження, ми чекаємо. І що у нас в настроєчках є? Музика, звук, що, все лишаємо? Чи музику заберемо? Музику відключимо, звуки лишимо і почнемо. Так, це демо-версія, правда, але не знаю, може получиться в нас щось. Отже так, де ми є, хто ми є? Що? Там час. Час йде. Треба за три хвилини пройти. Япона мамка. Я замітив яйцо. Ой, блять, мене втягнуло воно. Я замітив там яйцо знизу. Обосрався, як той низ залізти? Га? Куда? Ну як звідси? Куда? Ну куда вліво? Чо, чо нагонив? Вже два рази гепнувся, курва. Я пробував, не работает.
Я не знаю.
Ну то ні, то ні. То зайду в секрет. Якийсь. О, точно, секрет. Спускайся вниз. Йой, а чо я сюди пішов, дурний? Я ж не вмію ходити наліво. А! А воно вліво поїхало! Бля, я хотів скочити, воно вліво. Обосрались, обосрались, сели, сели и засрались. И очередной раз ми ходим, ходим, ходим. Ходить дід Панас, бо він у мене Карабас.
Ми знаємо. Матю,
Ха. Поїхали вліво. Блядь, що ти вліво не їдеш? Він мов вліво поїхати. Час йде. Час рікою пливе. Коротше, потім йду направо. Там яйцо я видів. О, поїхали. Вот какой ты горный оленюшка. Тепер треба чекати на то, коли то приїде. Ай-яй-яй, головне не гепнися головою десь. О, час, лишилося одна хвилина п'ятдесят вісім. Мені осталось чекпоінт. Бум, завалив. О, о, тут щось можна під низом брати. Чик-чик-чик.
Пішли, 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 мацьоньки. Опа! Ху, встигли. Перший рівень завалили. О, о, три яйця золотих зібрав я. Ну що ж, почнемо другий рівень. Інтересно, як казав колись ананас, ананаси ж дівки пляшуть. Ох, так, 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 я. Так, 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 так. Ех, не, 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 не хоче. Прийдеться завалити гадів. Осторожно. Ах, як мені туди залізти? Просто пройти. У, я птічка, птічка, птічка! А що? На неї не можеш, що? А чого ти я з чекпоінта не пішов? Щоб в мене не було ще чекпоінту. А, я не взяв чекпоінта. Я птичка, птичка, птичка. Я вовсе не ведмедь. Куда мені ско... Що за? Що таке сталося? Блять, що се стало, мать твою? Я довго буду дурньою маятись? Нащо я цих вбиваю вічно? А? Сам не знаю. Піду зверха вискочу на птічку. Так і хотів. Не попав, блядь. Птічка бистро си свалила. І я чуть си не обробило. А що він не долітає, що? Він, блядь, він далеко не долітає, гра хренова. Недороблено, зразу видно. Ну і що, скочив на птічку і що? До сраки та птічка. До сраки та птічка. До сраки мені тої птічки. Ай-яй-яй! Демо недороблена трохи. Коротше, птічку, певне, не можу вбивати. Птічку нельзя вбивати, або я погано скачу. Або я плохо, я ночами плохо сплю, потому что я ее убью, блядь. Шел десятий рівень. Коротше, лишаю до сраки я цю птічку. Попробую без птічки. Ой, забув скочити. Блядь, пішов, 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 скочити забув. Нормально ти граєш, татусю, Єгорчик Єгорусю.
О. Джик-джик-джик-джик. Що, він не, не вміє лазити по драбині? Курва, не вміє по драбині лазити. Так, що там? Що там, що там? Якийсь кубик інтересний. Яйцо, хоч одно. А. О. О, ой-ой-ой-ой-ой, де цього? Не осталась одна минута. Вниз. Бж-бж-бж-бж-бж-бж. Оу, це що за херня? Та ніби до сраки мені то все збирати. Мені діло пройти треба. І що, вниз? О, спустився. Ха! Я ж спустився. Побігли. Побігли, бо буде біда! Час рікою пливе! Падає якась херня. Ні, не впав. О, я по пальмах можу. А там що, кактуси внизу? Вони колючі? Ні, вони не колючі. Не долетів до яйця. Попробую взяти яйця. А ти, сука, не долітає. Або я на кінчик не вистачає мені на кінчик. О, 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 ху, о, ні, ой! Це що, так має бути? Блядь, десь звалився нахер. О! Я пройшов демо-версію. Хлоп, хлоп, хлоп. Молодці. І тіч, і о. Ну, до зустрічі.
А може
Ну так е, запись виключити треба. Все, бувайте здорові.